Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава вісімдесят чотири. Характер. Щось загублене, а потім знову знайдене, завжди приносить радість. Та попри це людину, яка повернула загублене, звали Сяо Шу, і це здавалося Цзян Сюенін дещо дивним. На щастя, Сяо Шу не намагалася використати нагоду для розмови і пішла одразу після того, як повернула ароматний мішечок. Цзян Сюенін змогла нарешті розслабитися і продовжила спостерігати за партією між Джоу Баоїн і Фан Мяо. Цього разу вони грали в го. Фан Мяо довго міркувала над наступним ходом. Джоу Баоїн, знудившись, почала лущити арахіс, що лежав поруч, а тоді раптом звернулася до Яо Сі та Ю Юе. «Ви теж ходили милуватися цвітінням слив?» Яо Сі полегшено зітхнула, коли Сяо Шу пішла, але на запитання Джоу Баоїн знову напружилася і через силу всміхнулася. «Так, ми теж були там, хоч і ненадовго. Переважно розмовляли з пані з різних палаців». Джоу Баоїн лише кивнула у відповідь. Вона, здається, хотіла щось додати, але саме в цей момент Фан Мяо різко зробила хід, і вся увага Джоу Баоїн миттєво перемкнулася. Вона заплескала в долоні і засміялася. «Я знала, що ти зробиш хід саме тут. Ну, тепер дивись, як я обіграю тебе». Фан Мяо, побачивши, куди вказує палець Джоу Баоїн, схвильовано вигукнула. «Ти, як ти можеш робити хід тут? Ні, ні, я ще не вирішила, я не хочу ходити сюди». Після зробленого ходу вже не можна передумувати, сестро. Джоу Баоїн нарешті була на порозі перемоги і зовсім не збиралася давати суперниці шанс відкотити хід назад. У результаті дівчатка кумедно посварилися над дошкою для го. Яо Сі, що щойно пережила небезпечну мить, відчувала виснаження і спустошення. Вона зробила вигляд, ніби все гаразд, посиділа в павільйоні біля струмка ще трохи, а потім заявила, що їй вже час іти, приховуючи втому. Ю-Юе, помітивши це, пішла за нею. Коли Цзян Сюенін вийшла зі своєї кімнати, вона якраз побачила, як обидві повертаються одна за одною. Цзян Сюенін навіть привітно вклонилася, але, мабуть, через те, що раніше вона відкрито заперечила їм, стосунки виглядали прохолодними і напруженими. Цзян Сюенін не надала цьому значення. Та вже пізніше, після вечері, коли вона повернулася до своєї кімнати, Цзян Сюєхуей помітила поріз на ароматному мішечку і запитала: «Що сталося з твоїм саше?» Цзян Сюенін опустила погляд на мішечок і відповіла: «Здається, я випадково впустила його, а Сяошу підібрала. Коли вона повернула його мені, він уже був таким. Мабуть, зачепився десь». Ароматні саше і носові хусточки – це дуже особисті речі для дівчат. Цзян Сюенін не надавала цьому великого значення, адже виросла поза столицею та звикла до простішого життя. Але Цзян Сюєхуей, вихована в заможному домі, трохи насупилася та запитала: А коли ти його загубила? Стосунки між Цзян Сюенін і Цзян Сюєхуей ніколи не були теплими, і вони рідко розмовляли, якщо в цьому не було потреби. Але цього разу Цзян Сюєхуей сама поставила запитання. Цзян Сюенін уважно обміркувала і одразу зрозуміла, чого побоюється її старша сестра. Адже якщо така особиста річ, як саше, потрапить до чужих рук у палаці, це може викликати підозри і чутки про непристойні зв'язки між дівчиною та чоловіком. А це вже могло вилитися у скандал. Вона не відповіла одразу, а просто зняла з талії саше і розв'язала шнурок. Усередині досі лежали сухі пелюстки та пахощі, нічого зайвого. Але аромат тепер мав ледь помітний холодний відтінок сливи. Дуже слабкий, але все ж відчутний. У пам'яті Цзян Сюенін одразу спливли думки про сьогоднішнє палацове свято милування цвітом сливи, на яке вона не ходила. Весь день вона була лише між Янджиджай та палацем Фенчень і ніде не торкалася гілок слив чи їхнього запаху, тим паче, що першими зацвітають квіти тигрової лапи. Хіба що Сяо Шу не використала аромат сливи штучно. Але наскільки вона знала, таких пахощів Сяо Шу не носила. Цзян Сюєхуей лише хотіла дізнатися, коли загубився мішечок, хвилюючись, аби його не використали в інтригах. Вона навіть не могла припустити, що Цзян Сюенін, ледве вловивши аромат, різко спохмурніє. Стривожена вона тихо запитала: «Щось не так?» Цзян Сюенін дивилася в напрямку дверей Янджиджай та доріжки, що вела до нього, і мовчала. Погляд її став глибшим і серйознішим. Після короткої паузи вона зав'язала мішечок, обвела очима простір навколо і, переконавшись, що поблизу немає сторонніх, вийшла вниз по сходах, уважно оглядаючи навколишнє. Коли вона підійшла до входу Янджиджай, раптом пригадала щось і зупинилася. Палацові двері були дерев'яними. Обидві стулки досі були відчинені, а бронзові кільця висіли з боків. На лівій стулці, приблизно на рівні талії, стирчав тонкий скол дерева, а на ньому кілька надзвичайно тонких шовкових ниток кольору блідого місяця. Цзян Сюенін уважно придивилася і все зрозуміла. Вона обережно зняла нитки пальцем, розтулила долоню з ароматним мішечком і порівняла. Свіжа подряпина з того самого боку була точно такого ж блідно-лунного кольору, як всі шовкові нитки. Тепер усе збігалося. Цзян Сюенін пригадала, повертаючись із палацу Фенчень до Янджиджай, вона справді на мить зупинялася біля цих дверей. Тоді вона бачила лише Ю Юе та Яо Сі і нікого більше. Але врешті саше повернула їй Сяо Шу, і тепер на ньому був запах сливи. Цзян Сюєхуей, спостерігаючи за її діями, зрозуміла, що сталося щось недобре. Вона вже відкрила рота, щоб щось сказати, але Цзян Сюенін випередила її. Тобі нема про що хвилюватися. Цим вона поставила крапку. Потім узяла мішечок, повернулася до кімнати.
Після попередніх подій, обшуку Ян Джиджай та наклепів Цзян Сюенін стала набагато обережнішою. Бо тепер вона вже не імператриця з минулого життя, а звичайна учениця, проти якої будь-яка інтрига може стати смертельно небезпечною. Чи є тут справжня змова, поки невідомо, але одне зрозуміло – якщо хтось намагається її підставити, він неодмінно залишить сліди. Світло лампи заливало стіл теплим сяйвом. На ньому лежала саше і тонка шовкова ниточка. Цзян Сюенін сиділа довго, дивлячись на них, а ніч повільно опускалася на Ян Джаджай. Коли в павільйону біля струмка нарешті стих гомін, Джоу Баоїн і Фан Мяо закінчили гру в го, вона вирішила: краще завтра поговорити з Сяо Шу напряму, ніж гадати. Зрештою, якщо вона нічого не зробила, то й нічого не зробила. А якщо хтось намагається підставити, у всього є недоліки, і їх можна знайти. Та й Сяо Шу справді не з тих, кого легко обдурити. Якщо діяла вона, розмова стане ще цікавішою. Вирішивши це, Цзян Сюенін підвелася, щоби вмитися і лягти спати. Але в цю мить у двері постукали. Тук-тук. І пролунала солодким голосочком. «Сестро Нін, ти ще не спиш? У мене в кімнаті закінчилися солодощі, а в тебе є?» Цзян Сюенін на мить остовпіла. Ні в минулому житті, ні тепер у неї не було близьких стосунків із Джоу Баоїн. Їй лише пригадувалося, що та згодом вийде заміж за князя Яньпіна і житиме, ні про що не переймаючись, віддано вивчаючи лише смаколики та напої. Шукати солодощі посеред ночі, вона підійшла до дверей і відчинила. «Є. Хочеш, принесу?» Джоу Баоїн, щойно повернувшись від Фан Мяо, стояла з винуватою усмішкою, ніби їй ніяково просити ласощі. Але щойно двері відчинилися, вона розквітла, радісно вступила всередину. «Дякую, сестро Нін!» У палаці солодощі роздавали за чітким розкладом. Джоу Баоїн, будучи ласункою, давно все з'їла, а от Цзян Сюенін, навпаки, їла мало, бо палацові кухарі не вміла робити страви так, як вона звикла у дитинстві. Тож її коробка солодощів лежала майже недоторканою. Вона подала її Джоу Баоїн. «Я не дуже люблю солодке. Можеш забрати все, якщо хочеш». Джоу Баоїн зам'ялася. «Це, мабуть, не дуже чемно». Але руки її вже потяглися до коробки. Вона міцно її схопила, а очі засяяли, мов місяць у воді. «Сестро Нін, ти і красива, і добра. Ти так про мене дбаєш. Ой, до речі», її очі раптом округлилися. «Сьогодні я бачила, як сестра Сяо підібрала твій ароматний мішечок. Я стояла на веранді, а сестра Яо Сії і сестра Ю Юе були біля дверей. Вони підняли його першими, я думала повернуть тобі. Але коли повернулася і нічого не сказала, я здивувалася.
Добре, хоч сестра Сяо опинилася поруч. Ех, якби я підібрала, я б не почувалася такою винною, забираючи твої солодощі. Вона зітхнула і надула щічки від власних роздумів. Темп її мови був неймовірний, ніби горох сипався з мішка. Цзян Сюенін ледь встигала слідкувати за думкою, але коли усвідомила сказане, різко підвела голову. Яо Сі і Ю-Юе. Джоу Баоїн цього навіть не помітила і додала. Я взяла твої солодощі, тож коли слуги принесуть нові, я поділюся з тобою навпіл, добре? Цзян Сюенін промовчала, а Джоу Баоїн прийняла це як згоду. Тоді добре. Дякую, сестро, я пішла. Цзян Сюенін усміхнулася. Іди, відпочинь раніше. Джоу Баоїн підстрибнула і помахала рукою. І ти теж відпочивай швидше. Вийшовши, вона вже в коридорі від нетерпіння відчинила коробку і вихопила шматок мигдального печива. Було видно, стримуватися їй важко. Цзян Сюенін подивилася їй услід і повільно зачинила двері. У голові в неї закружилися думки. Тож це були Яосі і Ююе. Дарма, що вона вже здогадувалася, тепер мала підтвердження. А ось те, що саме Джоу Баоїн прийшла сказати це тихцем, було несподіванкою. Це виглядало ніби випадково, але саме таких випадковостей Цзян Сюенін не ігнорувала. Цю солодку, балакучу дівчинку недооцінювали, та марно. За її любов'ю до смаколиків ховалася неабияка проникливість. Наступного ранку на заняттях у палаці Фенчень Цзян Сюенін поводилася, як завжди, Сяо Шу також незмінно спокійно. А от Яосі виглядала виснаженою і блідою. Чен Шуї примружилася і сказала з усмішкою, що не відчувала добра. Подивися, яка ти виснажена. Про що думала всю ніч? А, забула, наша Яосі ж особлива, у неї всі справи вирішені, звісно, треба багато міркувати. Якби вона сказала це раніше, Яосі обов'язково спалахнула б від сорому. Зазвичай такі слова викликали б веселі дружні піддражнювання, і атмосфера ставала легкою та жвавою. Але на здивування всіх, щойно Яосі почула ці слова, її обличчя різко змінилося, вона надміру збентежилася, підвела голову і глянула прямо на Чень Шуї, і в її погляді промайнув натяк на гнів. Чень Шуї негайно це помітила, і її усмішка застигла, а сміх урвався. Вона трохи непевнено перепитала. Ти ж не збиралася розривати заручини з Джаном Дже, чи не так? Усі при дворі знали про її сватання з Джаном Дже. Спочатку казала, що вона сама хоче їх розірвати, але чомусь передумала. Особливо після несподіваної зустрічі з Джаном Дже в палаці Цинін, тоді здавалося, що він справив на неї приємне враження. Обоє могли скласти гарну пару, хай і не зовсім рівну за становищем, але якщо дівчина не заперечує, шлюб цілком міг відбутися. За всіма правилами цей союз мав би здійснитися. Навіть коли прийшов лист від Джана Дже з пропозицією розірвати заручини, ніхто не сприймав це серйозно. Серед тих, хто дивився на Яосі, була і Сяо Шу. Пальці Яосі, покладені на стіл, стиснулися в кулак.
У цих уважних поглядах вона відчула приховану зловтіху, оцінювання, навіть очікування якогось видовища. Вона вже прочитала той рішучий лист про розрив і навіть отримала від батька сувору догану за недоречні жарти на заняттях у Фенчені. Навіть згадка про це змушувала її знову відчути гнів. Але ще більше те, що Джан Дже насмілився сам відмовитися від неї. Як вона, донька шанованого роду, мала тепер дивитися в очі іншим? Чужа увага лише посилювала її приниження. Та Яо Сі не збиралася озвучувати це вголос. Яка дівчина захоче відкрито говорити про те, що її покинули? Стиснувши зуби, вона всміхнулася Чень Шуї і без зайвих церемоній сказала: «Цей Джан Дже просто не розуміє, що втрачає. Він походить із нижчого стану і навіть зовнішність не може компенсувати його просте походження. Ба більше, астрологи кажуть, що в нього доля самітньої зірки. Тому, все зваживши, я вирішила, що краще відмовитися від нього». Навколо пролунали схвильовані вигуки здивування. Ох! Цзян Сюенін, яка на власні вуха чула від Джана Дже його намір розірвати заручини, тепер слухала Яо Сі і мала відчуття, ніби Яо Сі сама відмовилася від нього, ще й заявила, що він має долю самітньої зірки. Це справді звучало так, як те саме, що вона обговорювала з Ююе. Обличчя Цзян Сюенін трохи похололо. Яо Сі ніби навмисне кинула викличний погляд у її бік і додала з натяком. А знаєте, той, кого я терпіти не можу, може сподобатися людям нижчого стану. Тож навіть якщо він розірвав заручини, Джан Дже цілком може знайти собі когось відповідного. Хай і далеко не такого, як я, але ж буває, що і кріт знаходить свою бобову стручку. Інші слухали і не розуміли, про кого йдеться. Лише Цзян Сюенін чудово збагнула, ці слова були спрямовані проти неї. Гнів розростався в грудях. Вона готова була вибухнути, але оскільки Яо Сі не назвала її прямо, то будь-яка відповідь лише підтвердила б чутки, чого й домагалася опонентки. У цей момент зайшов учитель, і Цзян Сюенін мусила придушити спалах злості. Але чим сильніше вона давила на себе, тим дужче злість кипіла всередині. Увесь день вона сиділа на заняттях із читанням та етикету з похмурим обличчям. Учителі, бачачи її стан, подумали спершу, що десь прогавили власну провину. Знаючи, що вона вже змусила піти двох викладачів, вони боялися зайвий раз втручатися. Коли заняття завершилося і Цзян Сюенін зібралася йти, Яо Сі підійшла до неї, обидві не збиралися поступатися дорогою. Вони йшли прямо одна на одну і майже зіткнулися. Цзян Сюенін урешті втратила терпіння, насупилася і різко штовхнула Яо Сі.
Я йду попереду. Навіщо ти пхаєшся? Поспішаєш переродитися чи що? Поштовх був такий сильний, що Яо Сі ледве не впала. Учителі ще не встигли піти, палацові служники теж були поблизу. Усі остовпіли, не вірячи, що хтось може так вибухнути просто на очах у всіх. Навіть сама Яо Сі такого не очікувала. Її підхопили, вона втрималася на ногах, а тоді, оговтавшись, спалахнула гнівом. «Цзян Сюенін, ти що собі дозволяєш?» Цзян Сюенін холодно хмикнула. «Просто хочу з тобою розібратися». Шеньджиї була неподалік і бачила сцену. Вона не знала про попередні сварки і застигла від здивування. Усі погляди звернулися до неї. Яо Сі, побачивши, що принцеса уважно спостерігає, різко прибрала палець, яким щойно тикала в бік Цзян Сюенін, і сказала з жовчю: «Хто не злодій, тому нема чого боятися. Ті, хто ховаються в тіні і чинять гидоти, завжди дратуються і соромляться». Цзян Сюенін усміхнулася зі зневагою. «Не треба говорити натяками. Раджу бути обережнішою. Якщо тебе хтось покинув, просто відійди і прийми це. Це всього лиш зірваний заручини, і ніхто не збирається розносити це по столиці. Але якщо ти почнеш наполягати та псувати іншим життя, знайдеться тисяча способів зробити твоє життя нестерпним. Якщо посмієш поширювати чутки, я сама змушу всю столицю дізнатися, чому тебе покинули». Покинули? То Яо Сі таки покинули? Хіба ж сама Яо Сі не казала раніше, що Джан Дже хотів розірвати заручини, аби не втягувати її у свої справи, і що якщо вона не заперечить, шлюб неодмінно відбудеться? Усі, почувши слова Цзян Сюенін, заціпеніли. На Яо Сі дивилася тепер із співчуттям і з ніяковістю. Яо Сі не очікувала, що Цзян Сюенін так відверто озвучить це публічно. Її обличчя вкривалося плямами червоного і блідого, вона тремтіла від люті. Сльози покотилися беззупинно. Для дівчини таке публічне приниження – болючий удар, а Цзян Сюенін нарешті, випустивши пару, навіть не глянула на неї вдруге, розвернулася і пішла до бокового палацу. Її завжди вважали свавільною, тож хай говорять, що хочуть, але вона дотримується обіцяного. Якщо Яо Сі посміє повторити те, що зробила в минулому житті, звести наклеп на Джана Дже, Цзян Сюенін цього разу дасть відсіч і змусить її заплатити. Цзян Сюенін, відчуваючи, що досі не остигла від злості, підійшла до Сє Вея, виконала уклін, а коли випросталась і натрапила на його погляд, зрозуміла, що її емоції легко читаються по обличчю. Вона поспіхом пояснила, боячись, що він неправильно зрозуміє. Я щойно посварилася з однією паскудницею. Прошу вчителя мене вибачити. Те, що вона вжила таке слово, означало тільки одне. Цзян Сюенін справді була розлючена. Зазвичай вона так не говорила. Іншими словами, щоб заслужити прізвисько паскудниця, ситуація мала бути доволі серйозною. Усвідомлюючи її стан, він припустив, що вона зараз не зможе заспокоїтись для заняття на тіні. Тож кивнув на місце навпроти.
Сядь. Цзян Сюенін мовчки підійшла і сіла. Побачивши, що вона сидить так, ніби над нею висить велика біда, і навіть не рухається, Сє Вей опустив погляд, ковтнув чаю і рівно промовив. Чекаєш, поки я сам налью тобі чаю. Чай був заварений до її приходу і стояв у чайнику. Лише тепер вона це збагнула. Раніше Сє Вей інколи сам наливав їй чай, це було частиною чайного етикету, і Цзян Сюенін не надавала цьому значення, але його зауваження змусило її здригнутися. Вона поспішно взяла чайник і, побачивши, що Сє Вей опустив свою чашку, спершу налила йому, а вже потім собі. Вона не наважувалась щось сказати, лише обома руками піднесла чашку і зробила маленький ковток. Сьогодні був чай мавпячий пуп. Схоже, імператорський дар. Ніжний і трохи солодкавий на смак і з приємним легким післясмаком. Солодкавий – це ж мавпячий пуп. Цзян Сюенін на мить замислилась, її погляд швидко ковзнув убік прямо на тарілку з персиковими тістечками, тими самими, що й учора. Той смак їй не подобався, вона зовсім не хотіла куштувати вдруге. Поглянувши на тарілку, вона відвела очі і продовжила пити чай. Сє Вей промовив. У палаці слід поводитися стриманіше, а ти скрізь шукаєш ворогів. Через що цього разу посперечалася? Цзян Сюенін пробурмотіла. Знаю, що мій характер не підходить для палацу, але ви ж не залишили мені вибору. Солодкуватий аромат знову торкнувся її. Вона не витримала, ще раз глянула на персикові тістечка. Такі несмачні, але запах такий спокусливий. Що це за знущання? Палацові кухарі надто хитрі, їх не можна недооцінювати. Треба бути принциповою, не можна брати. Інакше знову доведеться їсти це при Сє Веї, це жах. Сє Вей підняв брову. То тепер я в цьому винен. Цзян Сюенін розгубилась, навіть не пам'ятаючи, що саме щойно сказала, і інстинктивно видала. А? Ні, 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 звісно, ні. Але погляд Сє Вея повернувся до персикових тістечок. Він помітив, що вона дивилася на них більше одного разу, і рівно сказав: «Якщо хочеш, бери, тебе ніхто не стримує». Ні-ні-ні, я не голодна, блискавично відмовилась Цзян Сюенін. Сє Вей промовчав.